На годиннику 3 кванти опівночі. Саме час поговорити про космічні кораблі. Ідея цього відео в мене виникла, коли я перечитував першу книгу циклу «Експансія» та з теплом на серці пригадав декілька кораблів та пов'язаних з ними сцен звідти. Тож я вирішив зробити таке відео топ-5 космічних кораблів. Кораблі я обирав не тільки за їх розмірами, незвичністю або епічністю, а скоріше саме ті, які мені чимось запам'яталися. І якщо вам сподобається такий формат відео, то пишіть в коментарі свої улюблені космічні кораблі та з яких вони книг, чи може фільмів, чи може серіалів або комп'ютерних ігор, а я, можливо, зроблю окреме відео саме про них. Я дуже дякую всім людям, інопланетянам, мандрівникам у часі та представникам інших цивілізацій за фінансову підтримку мого каналу. Зараз на екрані ви бачите їх ніки. Особлива подяка ось цим двом неймовірним людям – Андрію Ламакіну та Олександру Панасенка, спонсорам рівня Есхатон. Андрій Ламакін підтримує мене як спонсор рівня Есхатон і на Ютубі, і на Патреоні, за що йому подвійна подяка. Також запрошую всіх охочих приєднатися до спонсорства каналу на Ютубі та Патреоні або прямих донатів на BuyMeACoffee. За ціну чашки кави ви можете підтримати мій канал та посприяти створенню якісного українського контенту. Але не забувайте, на першому плані завжди допомога ЗСУ та постраждалим від війни, а потім вже каналу «Три кванти опівночі». «Діти часу» – це одна з найкращих книг в жанрах наукової фантастики та космоопери, які читав за все своє життя. Взагалі це ціла серія книг, де у кожної книги є свій фінал і водночас спільна сюжетна лінія. В нас всі книги можна купити англійською мовою, і я прям дуже сподіваюся, що колись зможу прочитати переклад українською. Дуже далеко від Землі доктор Аврана Керн проводить експеримент з наділення тварин розумом. Вона повинна протестувати технологію біоінженерії, яка не тільки наділить тварин зачатками розуму, але й прискорить розвиток та еволюцію, і замість сотень мільйонів років пройдуть тільки декілька тисяч, і новий розумний вид вийде у відкритий космос. Піддослідними тваринами обрали мавп, а домівкою для них стане нова тераформована та придатна для життя планета. Але водночас з цим на Землі Прогресивне та технологічно розвинуте людство зав'язло в тисячах конфліктів та тотальному непорозумінні. Раптом починається війна, яка миттєво доходить до колонії. Експерименти, його спостерігач відрізані від усіх. Але доктор Керн встигає запустити процес еволюції. Через 2000 років на сигнал від Керн прилітає корабель «Ковчег» із залишками людства. Вони сильно деградували, із залишків технологій та шматків старих кораблів люди зібрали ковчег, який на досвітловій швидкості летів до колонії. На землі та в інших колоніях не залишилось нікого й нічого. Люди на ковчезі – останні представники людства як виду. Світ Керн – їх остання надія, але попереду їх чекає велика проблема. Розум отримав зовсім інший вид. Фактично в книзі дві сюжетні лінії, які розтягнулися на тисячі років. Перша присвячена планеті та еволюції нового розумного виду на ній. А друга – кораблю ковчегу Гільгамеш, на якому рештки людства мандрують всесвітом. Перше покоління, особливо військові та всі, хто знається на пілотуванні, космічних польотах та виживанні на інших планетах, мандрують у кріосні. Для них тисячі років складаються у хвилини. А інші в реальному часі доглядають за кораблем, для них минають тисячі років, вони поступово деградують, забувають про те, що знаходяться на кораблі, та навіть для чого вони живуть. А перших вони сприймають кимось на кшталт богів, чи батьків, чи наставників. Війни, ненависть, упереджене ставлення – все це потрапило на корабель разом з людьми. Але якось вони тримаються ще рік, ще один, ще тисячу. Тримається і корабель Ковчег Гільгамеш, бо він був побудований так, щоб прослужити дуже і дуже довго, з використанням усіх умінь і знань, які нащадки змогли вирвати з холодних, висушених вакуумом рук своїх предків, знищивши цивілізацію. І цей корабель Ковчег став втіленням надії на виживання та відродження, можливо, єдиного розумного виду у всесвіті. Але при цьому люди завжди залишаються людьми, непоганими, добрими та водночас агресивними, готовими вбивати, з головами, забитими забобонами та ідеологіями. І автор нібито пропонує читачу вирішити, як буде краще для інших, хто з'явився в цей час. Можливо, Гільгамеш повинен зникнути разом з людством. Чи у всесвіті знайдеться місце для двох розумних видів, якщо люди зміняться? І головне питання, чи зможуть люди змінитися? Корабель Ковчег Гільгамеш став мініатюрною копією Землі, він повноправний персонаж книги. За тисячі років перельотів він постарішав, багато його систем вийшли з ладу, і все менше людей пам'ятають про нього, але він продовжує справно служити людям, бо він вірить у своїх творців більше, ніж вони самі вірять в себе.
Ще один корабель, який мені прям дуже запам'ятався, це «Ностальгія за нескінченністю» з циклу Аластера Рейнольдса «Простір Откровення». Він 4 кілометри завдовжки та налічує 1050 поверхів, що знаходиться у більшості з них, нікому невідомо. Можна сказати, що суттєва частина корабля являє собою переплетення коридорів, кают та технічних приміщень, в яких можна загубитися або загинути. Корабель дуже старий, ним володіли різні люди та організації, тому він завжди повний таких неприємних сюрпризів від роботів, що зійшли з розуму, до електричних штормів. А ще в ньому є схованка з великої літери. Ходять чутки, що саме там, на кораблі, зберігається зброя класу пекла, яка може поставити крапку в будь-яких перемовинах та суперечках. Дивний капітан цього корабля підчепив десь страшний нанотехнологічний вірус, який атакує все, що містить нанотехнології, і не робить різниці між людиною і машиною. Вірус намагається поєднати наномашини та імпланти, які зазвичай присутні в організмі людини, зі структурою її тіла на клітинному рівні. Це призводить до дуже жахливих, неконтрольованих змін в організмі інфікованих і майже неминуче призводить до жахливої смерті. Але капітан живий, він став чимось або кимось геть іншим, і тільки він знає коди від схованки. Він навіть може спілкуватися, якщо нагріти його мозок, але краще цього не робити. Найкращого артилериста корабля вразила розумова слабкість. Кожну ніч він верещить від жаху та пише власною кров'ю на стінах лише одне ім'я – Викрадач сонць. Можливо, це просто марення психічно хворого, прояв хворої фантазії, а можливо, дещо більше, щось, що лякає навіть капітана. Тим часом член триумвірату Ілія Вольйова намагається витягти з капітана дані про схованку. Це може вирішити багато проблем. Дивний корабель з вкрай незвичним екіпажем, який здатен налякати будь-кого, навіть самого себе. Ностальгія по нескінченності є головним героєм та інколи злодієм в одній з найкращих космічних опер, які я читав – «Простір откровення» Аластера Рейнольдса. Я прямо не можу дочекатися, коли в нас візьмуться за його переклад. А якщо ви зберетеся читати англійською, то я дуже рекомендую спочатку зазирнути на відповідні сайти та дізнатися, в якій послідовності читати цю серію. Космічні кораблі часто ризикують та потрапляють у вкрай небезпечні ситуації. Космічні пірати, чужі планети з вкрай войовничими цивілізаціями, Бойові кораблі з тоталітарних планет або навіть зоряних конгломератів, монстри з інших вимірів простору часу квантового мультивсесвіту. Всі вони не проти захопити або знищити одинокий космічний корабель. А ще часто між різними галактичними державами йдуть війни. Саме тому підбір та навчання команди є найважливішим завданням капітана, бо від цього в прямому сенсі залежить життя всіх членів екіпажу. Саме тому в книгах часто навіть біологи або технічні спеціалісти вміють добре стріляти з бластерів, із зав'язаними очима можуть керувати бойовими кораблями-перехоплювачами та знайомі з тактичною медициною. Живучи в Україні, ми з вами добре розуміємо, наскільки важлива підтримка спеціалістів, особливо спеціалістів військового профілю, тому що ми воюємо з сильним, підступним та жорстоким ворогом. І в цього ворога, в росіян, тільки одна мета – повне знищення України. І ми з вами маємо можливість жити, читати книги та говорити про космічні кораблі тільки завдяки воїнам ЗСУ. В той час, коли я записую це відео, або коли ви дивитесь його, десь поруч над головами свистять кулі та вбивають людей, наших людей, українців, солдат. Саме тому немає для нас нічого важливішого, ніж підтримка ЗСУ. Вже зовсім скоро в Україні з'явиться школа підготовки спеціалістів безпілотних авіаційних комплексів «Ятаган». Фонд компетентної допомоги «Повернись живим» разом з Приватбанком оголосили спільний збір 33 мільйонів гривень на потреби школи. Ятаган офіційно готуватиме фахівців за однією з найзатребуваніших професій у війську – військово-обліковою спеціальністю 216671А «Зовнішній пілот». Школа Ятаган формується на базі одного з навчальних центрів Збройних сил, вже має затверджену програму підготовки, розроблені в співпраці з фахівцями «Повернись живим» методичні матеріали, професійний інструкторсько-викладацький склад із бойовим досвідом. 33 мільйони гривень фонд спрямує на встановлення та облаштування модульних навчальних класів, трас для польотів і відпрацювання сценаріїв бойової роботи, майстерні з ремонту БПЛА, закупівлю тренувальних бортів тощо. Я пропоную вам поставити відео на паузу та долучитися до збору, щоб допомогти ЗСУ.
Здебільшого я розповідаю про кораблі з книг наукової фантастики, які вийшли досить давно. Але й серед сучасних представників фантастики теж з'явилися космічні кораблі, які я запам'ятав та, скоріш за все, буду пам'ятати ще довго. Нещодавно я прочитав книгу українського фантаста Андрія Ворона «Стрибок у безодню». Це досить така м'яка наукова фантастика про перші кроки людства до зірок, яка підійде тим, хто вперше хоче спробувати прочитати щось у жанрі наукової фантастики, космічної наукової фантастики. А також вона точно зацікавить досвідчених читачів. Книга складається з 9 новел, які знайомлять читача з історією людства від перших невпевнених кроків у космосі до відкриття гіперпросторового двигуна та першого контакту. В кожній новелі автору чудово вдається зробити такий яскравий зріз епохи, і я одразу відчував її відмінності від попередніх. Інколи проміжок часу між подіями новел невеликий, інколи навпаки. На початку книги автор згадує Третю світову, яку Росія програла, і ця війна дуже вплинула на все суспільство. А в інших новелах він вже згадує нові війни та конфлікти. З часом змінюються герої, їх погляди, прагнення та мрії. Поступово додається екшен, пригоди, та водночас автор показує такий непростий шлях людства до зірок. Ця книга більше про еволюцію та розвиток людства, зміни в самій людині, як генетичні, так і психологічні, та різні соціальні аспекти. Крім того, автор атмосферно та з великим захватом описує космос, космічні кораблі та подорожі людей до нових планет. Це прям його фішка. Андрій Ворон вказаний як творець українського варгейму «Точка незворотності», він же написав книгу у всесвіті цього варгейму. Причому знати гру для читання книги не потрібно. Це абсолютно окремий твір у всесвіті гри, і в історії вже є гарні приклади. Серія Dragonlance, написана творцями настільної рольової гри, і книга «Стрибок у безодню» – це саме такий дуже гарний приклад того, як історії з настільних рольових ігор втілюються у життя в книгах. І тут моя улюблена новела в цій книзі називається «Погана робота». Вона розповідає про один день з життя спеціаліста по утилізації космічних кораблів, який повинен утилізувати військовий лінійний крейсер «Сніговий Барс». Але спочатку він повинен допомогти провести урочисту процедуру прощання команди з кораблем. Разом з військовими Сергій йде по кораблю, бачить пошкодження і по характеру цих пошкоджень точно уявляє про при яких самих обставинах корабель міг їх отримати. А військові цей бій пам'ятають майже посекундно. І я сам не помітив, як автор перевів фокус уваги та саму розповідь з Сергія та військових на корабель. І саме Сніговий Барс став головним героєм новели. Для військових цей корабель давно перестав бути просто засобом, річчю з металу, на якій вони несуть службу. Натомість він став повноправним членом команди, другом, який багатьом з них врятував життя. Й рятував до останньої секунди, давав зробити постріл, коли всі вважали, що це вже неможливо, витримував навантаження, які не повинен був витримувати. І коли прийшов час обирати, корабель віддав власне життя, щоб врятувати своїх друзів. Це така урочиста, сумна та водночас динамічна історія, яка нікого не залишить байдужими. Ближче до фіналу новели особисто мені в глибині душі дуже хотілося, щоб сталося щось таке неможливе. Наприклад, щоб спеціаліст з утилізації щось побачив таке, що підказало всім, що корабель ще можна врятувати. Хотілося якогось такого дива. Книгу Артура Кларка «Побачення з рамою» я прочитав ще підлітком. Не так багато тоді зрозумів, і як для підлітка було замало бластерів та космічних баталій, але космічний корабель прибульців вразив мене до глибини душі. Відтоді й по сьогодні я мрію потрапити на цей корабель та розкрити його таємниці. Рама – це велетенський циліндричний об'єкт, висота якого сягає 50 кілометрів, а діаметр складає понад 20 кілометрів. Цей об'єкт спочатку прийняли за астероїд і назвали його на честь Рамачандра, аватара Вішну, верховного божества в індуїстській релігії та міфології. Він летить тисячі, а може й сотні тисяч років крізь космічну безодню, ненадовго уповільнюючись лише біля зірок. І якщо спочатку через велику відстань цей об'єкт ще якось можна було сплутати з астероїдом, то коли він прилетів у сонячну систему, стало зрозуміло, що це велетенський інопланетний корабель. Я дуже переймався щодо команди Індевору, єдиного корабля, який мав можливість дістатися до рами. В них було всього кілька місяців на необхідні дослідження, і мені було дуже прикро за те, що фактично у всього людства так мало часу на те, щоб дослідити цей неймовірний корабель. Всередині рами команда Індевора виявила всі умови, необхідні для проживання, такі як кисень, створену відцентровою силою гравітацію та колосальний відкритий простір.
Зсередини рама схожий на таку цілу невеличку планету. І так стає ще цікавіше, звідки іншопланетна цивілізація знала умови, які ідеально підходять землянам, як змогла підтримувати їх протягом довгого часу. І головне, навіщо потрібен такий корабель? А ще всі системи корабля мають потрійне дублювання. Навіть найменші роботи, які обслуговують системи корабля, які зроблені в трьох копіях. Хтось прям дуже хотів зробити раму максимально комфортним для життя. Рама – це цілий світ зі своїми трохи незвичними законами, які залежать від прискорення корабля, від центрової сили, гравітації та наявності поруч масивних об'єктів. Як справжній космічний дослідник, я досліджував цей корабель разом з командою Індевора. В дорослому віці я прочитав ще декілька разів цю книгу, і кожен раз я був абсолютно приголомшений величчю рами. Продовження, яке писав не Артур Кларк, я теж читав, і в цілому мені більш-менш сподобався розвиток історії. На рамі є власне море, острови, земля для проживання та ще багато такого, про що я вам не розповім, бо я не хочу позбавляти вас можливості самим дослідити цей корабель. Бо це те, про що ми мріяли в дитинстві – стати дослідником нової нікому невідомої планети або корабля, здійснити безліч неймовірних відкриттів, і все це чекає вас в книзі Артура Кларка «Побачення з рамою». Путівник галактикою для космотуристів письменника Дугласа Адамса – це одна з моїх улюблених трилогій у 5 томах, яка написана в жанрі космічної, гумористичної, твердої наукової фантастики. І так, я знаю, що попереднє речення звучить трошки дивно. Але це такі книги. Якби Террі Пратчетт, Ніл Гейман, Аластер Рейнольдс та Пітер Вотс якось разом зайшли в бар і після кількох пляшок віскі написали спільну книгу, то, можливо, вийшло б щось схоже на путівник галактикою для космотуристів. Це абсолютно неймовірне поєднання гумору, філософії та найдивовижніших та рідкісних теорій в науці та науковій фантастиці. Золоте серце – це корабель, який був побудований за надсекретним проєктом галактичного уряду, а потім його вкрав президент галактики Зафард Білброкс і став капітаном. Головна відмінність корабля від інших – це його нескінченно ймовірнісний двигун, який дозволяє кораблю миттєво переміщуватися в будь-яку точку Всесвіту, ігноруючи відстані та традиційні закони фізики. Двигун базується на принципі управління ймовірностями, що дозволяє переміщуватися з однієї точки простору в іншу, уникаючи необхідності подолання реальної відстані. При увімкненні двигуна ймовірність того, що корабель опиниться в будь-якій заданій точці Всесвіту, стає рівною одиниці, що робить переміщення миттєвим. Нескінченно ймовірнісний двигун змінює стан усіх частинок на кораблі та в його оточенні, перетворюючи всі малоймовірні події на ймовірні. Таким чином, ймовірність того, що корабель опиниться в будь-якому місці, яке він обере, стає практично 100%. Цікаво, що такий двигун не є цілком і повністю вигадкою письменника, тому що принцип його роботи базується на складній квантовій теорії та принципі квантового мультивсесвіту, де абсолютно кожна можлива реальність розглядається як одна із ймовірних або неймовірних. До речі, те, як працює принцип паралельних реальностей, гарно показано в фільмі «Все завжди та водночас». Там розглядається дещо простіша теорія, але дуже гарно, наочно все це показано. Під час стрибка у просторі сам корабель та його команда проходять крізь безліч неймовірно ймовірних станів і варіанти, коли люди на долю секунди перетворюються на меблі або горщики з квітами, далеко не найгірші та не найдивовижніші. Корабель оснащено досить веселим штучним інтелектом, а за порядком на борту слідкує робот Марвін, який страждає від хронічної депресії та параної. Мене настільки вразила сама концепція переміщень цього корабля, що я запам'ятав його назавжди. Можливо, це найоригінальніший космічний корабель серед усіх, про які я читав у науковій фантастиці. Звісно, що щодо роботи корабельного двигуна є безліч питань. Наприклад, чи він робить ймовірною неймовірність, чи навпаки ймовірність неймовірною. Він стрибає між паралельними реальностями, чи змінює ймовірність у власній. Пропоную вам самим прочитати серію Дугласа Адамса «Путівник галактикою для космотуристів» та знайти відповіді на ці питання. Тільки пам'ятайте два головних правила. Не панікуйте і обов'язково візьміть з собою рушник.
Після створення цього відео я можу впевнено сказати, що отримав неймовірне задоволення від процесу, тому що пригадав велику кількість гарних книг, які мені свого часу дуже сподобались. І, мабуть, можна сказати, що я на власному космічному кораблі мандрував спогадами про чудові книжки, і це була неймовірна подорож. Але на годиннику все ще три кванти опівночі, а рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Кажицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.